Біг заради перемоги у Дрогобичі – масштабна спортивна подія, півмарафон на підтримку ЗСУ. Кожен, хто біжить сьогодні, хоче підтримати українських захисників, рятувальників, волонтерів, усіх тих наших витривалих марафонців, хто відстоює свободу України вже дев'ятий рік поспіль. Півмарафон у Дрогобичі проводять уже вдруге. І знову це благодійний забіг заради Збройних сил України. Замість реєстраційних внесків – донат на ЗСУ. Мета заходу – зібрати кошти у підтримку 67-го окремого батальйону та місцевої військової частини.
Слоган Дрогобицького півмарафону в цьому році «Кожен кілометр важливий», тому що він як в бігу, так само і в нас, в нашій боротьбі за нашу незалежність, за нашу територіальну цілісність і за кожен кілометр нашого українського кордону.
На забіг зареєструвалося майже 500 учасників. Основні дистанції – 5, 10 і 21 кілометр. Усі слоти були продані за тиждень до старту. Довелось відкривати додаткові місця. Бігова подія у Дрогобичі об'єднала учасників зі всієї України.
По географії можу сказати, що лідерами Львів, Дрогобич, Івано-Франківськ, Київ, а в загальному географія від Харкова до Ужгорода.
Бігла сьогодні дистанцію 10 кілометрів. Траса була не дуже легка, але все вдалося. Пробігла так, як хотіла. Приїхали ми зі Львова.
Все дуже класно. Я, чесно кажучи, перший раз в Дрогобичі взагалі, типу, і мені все дуже сподобалось. Я багато вже де приймав участь, і все доволі класно.
Дуже класно, дуже хороша погода, повезло. Дуже гарно, що перекрили рух, адже порівняно, якщо ми бігаємо там в будній день, то це трохи складніше, треба вибрати якісь маршрути. А тут дуже гарно, маршрут пролягав через центр, дуже все комфортно.
Дуже важлива також підтримка. Дуже круто, що люди виходили з плакатами, давайте, підтримували всіляким чином. То було дуже класно, адреналінчик зашкалював.
Я пробіг 5 кілометрів, мій час 26 хвилин. Дуже задоволений, отримав масу позитивних емоцій. Вважаю, що сьогодні надзвичайно мега крута подія, адже її мета є збір на Збройні Сили України. І, звичайно, в першу чергу дякуємо нашим Збройним силам за можливість бути тут, бігти цей півмарафон. Друге, це кожен з нас може якось фізично і психологічно оздоровитися, адже в здоровому тілі здоровий дух.
Скажу чесно, що це були мої перші 5 кілометрів в житті. Але коли я побачила, що ця подія в Дрогобичі, я зрозуміла, що пропускати її не можу, тому що спорт, в принципі, в моєму житті присутній, і це було таке випробування своєї міцності.
З Києва і пробігла 5. Я вважаю, що я вчителька і маю мотивувати дітей до таких речей, їх батьків, тому що зараз ми можемо через біг або свою улюблену вправу підтримати наших хлопців на передовій.
Зареєструвалась на півмарафон у Дрогобичі максимальна кількість дітей, яку передбачили організатори – майже сотня юних бігунів від 3 до 13 років.
Мені дуже сподобалося бігти. Мені було дуже тяжко, на ноги боліли дуже.
Тобі сподобалось?
Дуже. Ура!